Основна ідея книги – це масштабування, але парадокс масштабування в тому, що основа масштабування закладається, коли компанія супермаленька. І він говорить про те, що треба не намагатися проскочити цей етап якнайшвидше. На цьому етапі, коли компанія маленька, треба робити речі, які ви не зможете собі дозволити, коли компанія буде масштабуватися. Які? Наприклад, вибудовувати стосунки з вашими споживачами. І він говорить, буквально там, не знаю, спати зі споживачами. Що значить? Разом споживати продукт, іти до них додому, проводити з ними час, іти дивитися на дрібниці. Це дуже правильно робити, коли ідея тільки народжується. Далі буде операційна робота, далі будуть інші виклики, і ви не зможете це зробити. Він говорить дуже цікаву річ. Коли ви говорите встановлювати стосунки, проводити багато часу і так далі, всі говорять про фанатів бренду. Приємно з ними проводити час. А він говорить: ні-ні-ні, ідіть і проводьте час з вашими хейтерами. Ідіть з хейтерами споживайте продукт. Там буде цікаво. Маленька компанія може дозволити собі мріяти і діяти набагато більш зухвало, ніж велика компанія. Чому? Тому що ніщо не обмежує її мрії. Поки що на цьому унікальному моменті це компанія, якій поки що немає що втрачати. І вона може собі дозволити мріяти зухвало і радикально.